Тато Небесний, молюся, Господи, Тобі за сьогоднішній день. Благослови його, наповни, Господи, його своїми чудесами, роби неможливе можливим. Молюся, Господи, Тобі, щоб Дух Святий, Він діяв у наших життях. Життя не життя без Ісуса Христа. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми знали Твою істину і трималися за неї. Молюся, Господи, щоб ми не кидалися на тимчасове, але вірили і знали, що Ти є Бог наш, і ми повинні йти у вічність з Тобою. Господь, благослови наші справи і молюся, Господи, Тобі, щоб вони не були на першому місці, а був Ти, Господи, на першому. Благослови, Господь, в ім'я Твоє сьогоднішній день. Амінь.